Якісна міцна розпашна шафа із полицями всередині. Чудово підійде для зберігання одягу або можна розмістити в офісі. Її довжина вісімдесят сантиметрів, глибина п'ятдесят, а висота два метри одинадцять. Відкриваємо верхню частину, видніються полиці великого розміру. Також шкаф закривається автоматичним самодотягуванням. У нижній частині шухляди в кількості три штуки на телескопічних напрямних. Дана модель повністю виконана із ламінованого Д С П, колір Сонома. Варіант багатофункціональний, практичний та дуже якісний. Менший по розміру є розпашний пенал Мія. Шафа складається із двох секцій. У верхній частині є штанга, перемістивши полицю, можна зберігати одяг на вішаках. Нижня частина заповнена полицями, можна зберігати багато різних речей. Моделі ці можна придбати в магазині «Меблі Оскар Плюс», вулиця Незалежності, шістдесят три.